Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Е, зібрали ми вже, доїхали до нас запчастини. Це у нас Булат T Y двісті сорок чотири. Все повністю готовий. Е, отак він виглядає. Це у нас трициліндровий КМовський двигун. Редукторні мости у трактора йдуть. Е, до речі, трактор дуже доволі якісний. Е, рівна підлога. Ну, все сучасне, все класно. Бокова куліса. Зашита повністю задня частина, одинадцять і два на двадцять чотири задні шини. І по трактору у нас по задній частині йде примусова гідравліка, окремі гідроциліндри, дві пари гідровиходів, доволі такі кріпенькі класні мости. Е, цей трактор у нас вже замовлений, е, але е, ми будемо ще десь, мабуть, на кінці тижня привозити, ще пара штук таких T Y у нас буде. Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми, кому потрібно, телефонуйте, привеземо, зберемо, протестуємо, покажемо. Всім гарного дня і мирного неба!